Кожен новий тиждень атомники починають з плідної праці. Проте не забувають і про допомогу нашим захисникам на передовій. Цього разу завдяки спільним зусиллям багатотисячного колективу Південноукраїнського енергокомплексу військова частина протиповітряної оборони отримала портативну п'ятидіапазонну систему боротьби проти дронів. Пристрій дорогий, коштує п'ятсот вісімдесят тисяч гривень та ефективний. Завдяки сучасному устаткуванню наші воїни зможуть вчасно знешкодити ворожі безпілотники. Це розробка української фірми «Піранія Тех», яка довгий час працювала на іноземні країни. Нині компанія повністю переформатувалася на вітчизняний ринок. Продукція надійна та перевірена, адже це третя рушниця, яку замовили працівники ПАЕС. Дві попередні вже успішно виконують свої функції на сході України.
Південно-Українська АЕС дуже довго, вже з початку війни допомагає нашій частині, за що ми дуже вдячні. Зараз наші хлопці всі знаходяться вже на сході, вони стоять на перших рядах та в даний час стримують агресію окупанта. Так що ми дуже вдячні за всі передачі, всі гуманітарні допомога, починається з штанів, курток, шапок, це все потрібно. І закінчує такою великою зброєю, як антидронова пушка. Це дуже потрібна реч, тому що там дрони летають повсякденно і кожен час, тому там забороняється готувати їжу на буржуйках, тому що можуть побачити дим і зразу ж прилетіть. Тому там всі питаються якось готувати на свічах. Дрони бачать все. Ця пушка дуже нам допоможе. Допоможе не тільки нашому батальйону, допоможе всій лінії, яку ми захищаємо. Тому щиро вам вдячні і висловлюю подяку від всього З С У.
Нагода передати пристрій і подякувати захисникам випала представникам цеху радіаційної безпеки та відділу ядерної безпеки підприємства. Усі присутні також мали змогу на власні очі побачити різні військові засоби та пошкоджені квадрокоптери, які пересилають бійці. Особливо вразили працівників уламки одного з шахідів, якого вдалося збити завдяки армійцям цієї військової частини. Згодом на ПАЕС планують створити музей з різними артефактами війни. Зі свого боку захисники пообіцяли поповнювати колекцію атомників цікавими експонатами й надалі.